Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Відео присвячене побратиму, який зараз працює з цією парою скоб буксирувальних на евакуації. І через специфіку, так, тут нюансів і різниці роботи на Б М П і на сто тринадцять, там виникли мінуси. Ми допрацюємо обов'язково геометрію, буде краще, буде як слід. Поки що, дивись, побратими, отут воно так підфіксовується трохи, проте, все ж таки, отут, будь ласка, якимось дротом, якимось дротом обв'язуй, просто щоб воно, ну, не розкручувалося, так? Воно так, ну, доволі таке грубенько фіксується там. Проте, ну, все одно, звісно, на цьому їздити не можна. І щоб мати певність, що воно не випаде у тебе, отут зав'язуй, будь ласка, дротом, поки ми не зробили наступне покоління.